Всім привіт! Сьогодні я збираю урожай на городі, який виріс. Такий позбираю. Всякі помідорки. Ой, даже непогані. Це тут сорта низькорослі. Різні в перемішку. Сортів п'ять. Не підв'язані, не посинковані. Ой, гарні які. А це що? Тут може бути і погане. О, бач. Зараза така. Ось який вирвався. Боже, що це за сорт? Надо подивитися. Що це я насадила? Вирвався з гілкою. Ось якісь гарні. Я й такі рву. Не дуже. Оце де барао. Але щось вони хворі якісь. Набралося з горою, а тепер не знаю, як донести. Ще й футболка без карманів. Це як завжди. Ви здорове. І трошки вже поганий. Це якийсь чорноморць буде коричневий. Зайшла в хату, стала фасувати свої помідорки, що куди. А, які ж вони такі гарні. Як мені захотілося зараз салка з хлібом, з помідором. І спробувати, які вони. Зараз наріжу, особливо цей, ну цей, куди його закривати, його порізати тільки. І ось такі. Оце, коли самі достигли на кущу, це саме смачніше будуть. Так, таку красоту навела. Боже, це нарізала. Чи я його поїм? Ну, увлеклась уже ж різати. Так, підсолити це трошки. І вже ж слиня котиться. Так, що залишилося з моєї трапези? <laughs> Один кусочок салка. Ой, що я скажу? Найсмачніші оці. Оці, які на кущу достигло. Таке аж, аж репнулось.
Це якийсь ранній сорт, солоденькі, кисленькі. І що найважливіше для помідора, має помідорний смак. Смак, аромат і, і запахи. Це, це не передати. Це, <laughs> це не передати, це стояло. Треба було жити, щоб дожити до цього моменту, коли свої помідори з'явилися. Так, оці жовтенькі. Ну, як сказати, ось один нагризла, не воно, другий нагризла, не воно. Солоденькі, соковиті. Що мені не подобається, в їх нема кислинки, отієї помідорної кислинки. Ну, тут помідорної кислинки, звісно. Береш кусочок салка, хліба і хочеш відкусити помідор, але починаєш його кусати і вже <laughs> не можеш відірватися, він вже <laughs> він увесь тобі кусається <laughs> до кінця кусочка. І тут у мене накришено було червоних багато, але ось один залишився показати. Ой, це, це неймовірно. Зараз піду ще на город, там перці треба зібрати. І ще помідори походити зібрати. Ой, часник сам в рота стрибав. Бачу, що тут фаворити зовсім другі. Сало і помідорки. Він не забував стрибати. Ну, ну це не передать. Взагалі найсмачніші помідори, які достигають на, на стеблі. На городі і на стеблі. А ці жовтенькі, ну, недаром вони для дієтичного питання, там, щоб мало кислот, мало цього всього. Ну так, на любителя. Може, це іменно такий сорт мені попався, бо вони є різні жовтенькі. А це ось такий. Ой, це щас ізім. Боже, який він соковитий. А це поки я там різала помідори, те знімала, да пробувала. Мені телефонують Укрпочта. Ідіть, заберіть, посилочка вам прийшла. Уже підвезли під двір. Оце вони так вирізають квитанції <laughs> свої звідси. Точніше, я кажу, давайте я, бо ви мені тут тканину поріжете. Так, розпаковка після буде. Зараз на город. Ну що, збігала я на город по перці, але без вас. Пішла, а воно саме е, час. Така жарище, ну, ну дихати нема. Повертається до нас жара. Я вибрала перців. Це такий урожай сей год.
Той, що в жару був, вроді поливалося. Ось. <laughs> Тепер оце таких я не сіяла, не купляла. Це з куплених, Недригайлові купляла, ось такі є кущики синенькі. Так, і що я нарвала ось всяких приправок. Це залишилося вишня і укропчик. Закривала я помідорки. Оце все те, що залишилось. Зелененькі, перчики, і це ті, що пообрізала. Ну і ось зелені. Закрилось у мене три банки трьохлітрові. І оце зараз шість годин вечора, зараз треба вилізти і насобирати, там є такий ранній сорт. І я його сьогодні не трогала, а це як перці збирала, він там рядом, дивлюся, там такі, що треба обірвати. Такі перці, ну, і такі вони нещасні, хоч і поливалися. Ось мої помідорки, це я розкутала їх, щоб показати. Три баночки. <laughs> Це, це оті перці сині. Вон, як, як жаб'ячки. <laughs> Такий колір виварилися. Так, вони ще гарячі. Піду зараз на город, а їх закутать до ранку. Це по моєму любимому рецепту. Так, ось мої низькорослі. Отакі вони кущики були. Гарні такі, стоячі. А потім пішли достигати і стали падати. Це я купляла в Недригайлові сорт чи Катюша, чи Танюша. Ой, які. Так, треба підв'язати його було. І він такий компактний, такий гарний. Я була така в захваті від його. О, щас тут. Де ти? Щас другою рукою. Ну, туди нахрін лягай. Коротше, була дуже в захваті. Поки ой, вони не стали достигати, я їх не спробувала. Вони недобрі. Ну як недобрі? На помідор схоже, але не таке, як я хочу.
Ну, оце я їх збираю, щоб закривати. Отак ось дуже врожайні. І такі равномірні. Так, це я ще все його збираю. Цей сортик <laughs> такий він симпатичний. Ну, на смак. Може, він буде гарний в засолці. Оце я оті баночки, що показувала, там одна баночка повністю цього сорту. Ну, які шарики. Красивенні. Його це ще увядання, це якось не дуже помітно на цьому сорті. Ось етуаль. Дуже сорт майже весь такий. Не знаю, як зеленим зірвати. Чи воно достигне нормально. Дуже восприимчивий до цього. Комарі. О, зарази. То оси покусають, то комарі. Так, знайшла по записах, що це за сорт. Це клондайк. Ні одного нормального майже помідора нема. Так, це я тут збираю такі різні курям їсти. Так, уже притяглось. Оце стоку курям їсти буде. Це собі. Ось цей туаль. І оце така. Це обрізать попробую. Ось такі руки від помідорів. Хотіла ще сьогодні посилку розкрити з тканинами. Не знаю, якщо відмию. Це такі в серпні майже кожен день руки. Бо кожен день ідеш на той город і щось з тими помідорами робиш. Ну тут таких оце ранніх, тут може красненьких вистачить ще одну банку закрити.
Я ж кажу, вони такі симпатичні на вид і такі на вкус. Ну ніякі. Просто ніякі. Тверді. Це ж вони, мабуть, такий сорт, що щоб на полях вирощувати, тракторами може як збирати, чи куди в ящики возить на базар, да, вони такі тверденькі. Ну так. Та хіба що в банки. Фух, так, тікаю я, в нас щось комарів дофіга. А це курям. А в корито висиплю. Вроді так багато червоних було, їх грамочка. Так, ото актуально обрізать. А це зеленушки, які червали, ще двалювались, ну більше я рву теж такі. Вони тоді остальні доспівають бігом. Хе. О, тут усе вилоскотали, тут я їм сьогодні кидала. Налітай. Чи вам пожмакать? Чи якось, <laughs> чи самі якось. Це тут іноді попадали. Ага, це вони і є. Ох, гепнуло щось як. У нас тут іноді чуємо, як гепає. Куриці, діти ж. Ко-ко, що ти принесла? Що це таке? Що не пом'яте? Як нам дзьобать? <laughs> О, сообразила. Яка куриця лиса. Кошмар. Ой. Ось все у мене в ка пе зе сидять, це квочки. Головне, сюди як кидаєш, перестають квактати. Це в їх такий свинюшник. Це кукурузу їм сюди. Коли лущу, коли кидаю так. Точно так же і тут було все в кукурузі. Але ось на днях топила грубу і гріла воду у бойлері. І тут назбирала два відра отаких качанів і зробила собі теплу воду.
Отакі переваги сільського життя. Можеш назгрібати десь у сміття і нагріть води. І купатися за даром. За даром. До речі, дуже гарно нагріло. Таке до шістдесяти градусів мені хватило теплої, такої хорошої на три дня. І зараз ще така тепленька, ну можна завтра. Кстати, нам передають дощі. Надо позбирати. Хоч кудись у мішок і хай стоїть. Щоб не витрачати газу. Там і газу трохи, але все одно. Ох, яке ж ти лисе, яке ж ти лисе. Господи. Так, всім пока. Назнімала я сьогодні цілу кучу. Не знаю розпаковки з такими руками. <laughs> Побачу. Якщо не буде далі, то, то всім пока, всім щастя, здоров'я.